Судовий виконавець – це фахівець, який здійснює примусове виконання рішень судів згідно з чинним законодавством України. Його основна функція полягає у забезпеченні виконання рішень, що набрали законної сили, незалежно від бажання боржника, та у дотриманні прав і законних інтересів сторін виконавчого провадження. Судовий виконавець виконує рішення, винесені судами, а також інші документи, які мають виконавчу силу без необхідності відкриття судової справи. До них належать адміністративні акти, наприклад, штрафи за порушення правил дорожнього руху, нотаріальні написи, а також певні види договорів. У своїй діяльності судовий виконавець може вдаватися до різних заходів впливу на боржника, арешт майна, обмеження виїзду за кордон, опис і реалізація активів, блокування банківських рахунків. Усі дії виконавця мають бути законними, обґрунтованими та відповідати принципам правової держави.